Хтось нас якісь там умови з нами підпише, щоб ми могли більше виробляти. Ну, коротше, якась отака заводська історія, виробнича.
Може бути загострення якоїсь або ділянки фронту, або якось напр- направлення, тому що у мене тут достатньо активні, активні бойові карти. Це перший момент.
Обстріли будуть, друзі, скоріше за все. У мене випадає вежа зразу по, по цьому, по загрозам одразу падає вежа, тому по обстрілам, по обстрілам вони все-таки, скоріше за все, доберуться знову до питання обстрілів і по вежі в такій позиції, це ми говоримо скоріше про щось масштабне. Давайте так, скоріше за все, до кінця травня можемо з вами побачити халепу у вигляді, у вигляді масштабного якогось обстрілу, такого прям комбінованого, масштабного, якоїсь такої загрози на це випадає. Тобто.
Якась підвішена наша позиція, але предполагаю, що це у нас е, по поводу цих розмов, заяв і так далі. Тобто ми не розуміємо, на якому ми світі, що, що воно для нас, і де легше чи прихватило навпаки. М, Таке ото. В медіапросторі знову дійсно буде не дуже.
Обмін у мене, обмін у мене в такому положенні, він має бути, але він на зараз в якомусь хиткому положенні і ще досі перебуває сам обмін. Обмін в хиткому положенні, бо хтось іще з кимось має поспілкуватися, поговорити, не знаю, там, коротше, то тут багато дієвих осіб в мене в рицарях, в королях, в рицарях ціла купа. Але оцей масштабний обмін, скоріше за все, має таки статися. Єдине, я не впевнена, що ми говоримо про суперблизький час, типу у там цього тижня. Можливо, це трохи розтягнеться, бо в мене випадає плюс-мінус від двох до шести тижнів. Тобто це або кінець травня, або все-таки вже з перевалом туди на червень, тобто от воно тут іще поки в такому хиткому, в такій хиткій якійсь історії трошечки знаходиться. З іншого боку, мені випадає, що маємо непоганої якоїсь підтримки, можливо, навіть у діях якихось, бо колесниця, і тут не тільки про фінанси, про ресурси і так далі, які дозволяють нам як мінімум зберігати те, що є, як максимум отримати навіть щось більше, ніж ми розраховували. Тобто тут, можливо, є питання до включення Європи, якоїсь такої історії, заяв від Європи, дій, переходу до дій від Європи і так далі. Особливо знову, в мене воно тут все шатає до сонця, в більш якийсь теплий Коротше, бі- бі- більше до тепла, ви поняли, типу, в, теп, в теплий, або, може, знаєте, воно може натякати, не, не пам'ятаю, що у нас там по прогнозу погоди з вами, коли оце холодне говно закінчиться, може там по прогнозу, знаєте, коли потепління піде, оце воно мені натякає, наприклад, на потепління, на закінчення, да, оцього періоду дощів. Ну, коротше, от в якомусь такому ключі, що тут е, Жека, он каже, ми когось втрачаємо, але з іншого боку ми когось не те, що набуваємо, хтось надає нам більшої підтримки, яка, знаєте, все-таки перекриває горіч цієї аля втрати. Ну, в общем, щось... Ми все ще в помиральній ямі, друзі, і все ще не закапуємося. Все, типу, поки не закапуємося. Все, не закапуємося.
В- може бути якийсь скандал, скоріш за все, причому за участю якоїсь жіночки. Або знову якась з Молдови, ой, не Молдови, господі, прости, а з Румунії, чи, чи з Молдови, з Молдови, да?
Да, ну, Молдова, Молдова, Молдова.
А, або знову там що-то з тої Уральної області е, вилетить, або якась нова жіночка що-то заявить, не очень что-то интересное, либо, либо це совершенным образом провокативне.
У мене тут якісь у нас внутрішні розбірки випадають по правосуддю. Не знаю, чи хтось там із депутатів, чи закони якісь чергові, чи ще якась гавніна. Ну, коротше, тут якась внутрішня каламуть.
Ще досі в мене випадає этот, а, знову м, про якісь або відмивання, або про гроші совершенным образом в нашому этом буде медіапросторі.
Зато в мене із гарного це, е, знаєте, як заключення контракту, який дає працювати над чимось, над чимось ресурсним. Може, ми з кимось із партнерів підпишемо якої бумажки, де нам дадуть гроші в якийсь заводик дуже важливий.
Угу.
Тут ви поняли? Диявол як контракт, яка дає можливість е, прям плідної роботи. Або почнемо виготовляти щось своє на, на території чиїсь, або, ну, знову хтось нас якісь там умови з нами підпише, щоб ми могли більше виробляти. Ну, коротше, якась отака заводська історія, виробнича. Зараз от прям як ідуть карти, так і так і розповідаю. Старт якихось наступальних дій дійсно а, складає для Росії враження трійки кубків. Тобто свято, дивіться, як ми шуруємо, дивіться, які у нас там прогреси, процеси, і оця вся історія. Да? Тобто оцей, знаєте, пуск, старт, первинний якийсь імпульс, він дійсно може, скоріше за все, там нажахати або мати частковий певний успіх, тобто в захопленні якихось окремих невеликих територій. Далі Р Ф стикається із четвіркою е, мечів, тобто грузне, явно десь грузне, десь паузиться, десь буксує.
Питаю, чому буксує? Тому що відбувається сімка мечів і п'ятірка кубків, тому що втрати, тому що є якісь, скоріше за все, з нашого боку роботи, втручання, бойові і так далі, які крадуть ресурси, які приносять втрати і втрати. Тут втрати не тільки людського ресурсу, але, скоріше за все, я підозрюю, що тут ми говоримо і про якийсь, ну, технічний, да, коротше, ресурс цього імпульсу. Первинно росіянці будуть рухатися по трьом напрямкам. Зараз я уточню цю карту, тобто тут вони будуть давати акцент на три, точно на три якихось основних напрямки. Але, але, із того, що випадає далі, е, е, далі о, по напрямкам із цих трьох, їм доведеться обирати і скочуватися до двох напрямків, уже з трьох, тому що на одному із напрямків для них прийде десятка мечів. Оце, до речі, скоріше за все, що оці втрати можуть бути, ну, ви поняли, пов'язані з тим, що десь ми на якомусь із напрямків їх так гарно, прям крепенько так, крепенько. І від цієї ідеї треба буде відійти, відмовитися. Зараз я подивлюся про м, які напрямки мова зараз. Ем, Я, до речі, не скажу, що ми маємо справу з кардинально чи якимось новим напрямком, бо я уточнюю новий, ну, знаєте, може там прям по-новому, по-новому, перевернутий дурень. Навряд чи ми говоримо про, про прям глобально новий напрямок наступу. А от, ми говоримо про щось, де вже іде серйозне угрупування, силове скупчення. Це може бути Запорізький напрямок, де зараз вони купчаться, це може бути Харківський напрямок, де вони зараз купчаться, і Донецький напрямок, де вони зараз купчаться, так, в глобальному ключі. Але знову в мене випадає тема на двох, розумієте, де ми, ну, де нам доводиться іти, е, відмовлятися від якогось із напрямків і йти в тему на двох, тому що ми на якомусь із напрямків дуже капітально обмежені, дуже сильно. Тому... <clears throat> Тому тут, називається, не зовсім так сталося, як гадалося в їхньому наступі і в загальному, і в цілому. Тобто я так підозрюю, що зараз ми побачимо оцю первинну, оцей первинний, знаєте, нахрап, первинний імпульс, а далі його градус буде максимально знижуватися і з великими втратами. І у них залишаться тільки ті напрямки, на яких вони, ну, досі, грубо кажучи, товчуться, да? І нехай там і не те, що нехай товчуться далі, а, ну, я маю на увазі, не мають серйозних якихось просувань. Тому тут залишається, у них залишиться буквально два пріоритетних напрямки, таких, де вони будуть намагатися тиснути. От, ну, до, до Донецький напрямок точно, це от прямо вони його не полишають, він постійно фігурує. А далі це от скоріше я там або Запорізький, або Харківський, якось так, навіть Луганський не так, от саме Харківський напрямок. Бо Суми, вони там, вони там щось накопичують все, але знову там більше обстрільна історія, ніж серйозні А, да, от саме серйозні просування. Тобто вони можуть робити імітацію, але це не про серйозні просування. Рівно так само, як на Харківському напрямку, там же згори вони намагаються зараз скупчуватися з іншого трошечки боку, але там так само для них ситуація, ну, такое. Да, можуть зайти на якусь кількість сіл, але о, в, в глобальному це не, не, не те, на що вони е, ставлять ставку, бо вони тут ставлять ставку прям на короля мечів. Король мечів їхній сказав задіювати короля мечів, тобто це має бути швидко, а, агресивно, нахрапно, і для нас це має бути десятка мечів за командою. А насправі, а насправі це паж мечів. Ну, тобто це частковий успіх порівняно із планами, це фу, а, от, де вони ще й вимушені десь е, відходити від своїх цілей. Тому тут такое. І знову в мене двієчка жезлів, яка може вказувати скоріше на те, що пріоритетними залишиться декілька напрямків, а не вся лінія фронту, як вони зараз заявляють.